Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, зверху у нас такий чудовий пакетик. Що ж це? Це набор, набор з е, S P F п'ятдесят. Тут у нас отакий от великий сто п'ятдесят мілілітрів крем-лосьйон для е, лица і всього тіла. Далі, туди ще в нас входить отакий ось чудовий спрейчик, бронзатор. Зараз покажу його вам. Отакий от спрейчик туди входить. От. І це все майже по ціні оцього кремчика з S P F п'ятдесят. Тут у нас получается сто п'ятдесят миллилитров крем-лосьон с S P F. Тут у нас получается вот такий красивый подарунковий пакетик і вот такий чудовий спрей-бронзатор. Вообще цей крем коштує шістсот вісімдесят дев'ять гривень окремо, бронзатор коштує двісті сімдесят дев'ять гривень окремо, а в наборі вместе з таким чудовим пакетиком подарунковим цей набор коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто дуже-дуже велика економія у вас. Більше трьохсот гривень, тому що пакет він теж стоїть кошти. Далі, по акції зараз отакі чудові спрейчики парфумовані, вони зволожують волосся, зволожують шкіру, зволожують лице, і їх можна використовувати вмісто парфюма, стійкість в них до шести годин. От, і мають дуже приємні аромати, чимось вони схожі на аромати, як от у Victoria's Secret, ну, наші краще. Тому, будь ласка, замовляйте, плюс дуже гарна ціна. Вообще вони тут двісті двадцять п'ять мілілітрів, вообще його регулярна ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Зараз він по акції триста сорок гривень. Дуже-дуже велика економія. Далі, отакий чудовий, отака чудова палеточка. шістсот вісімдесят дев'ять гривень вона коштує. Зараз я вам покажу, яка вона гарна. От бачите, ну, тут защитна плівочка, на дзеркалі теж е, защитна плівочка, дуже красива. У нас взагалі багато таких палеточок, в різних кольорах вони є. Будь ласка, замовляйте. Дуже класно ложаться, не скатуються і мають красиві, дуже красиві відтінки. Далі, ну і S P F п'ятдесят мілілітрів для е, обличчя. Е, коштує вона триста дев'ятнадцять гривень. Будь ласка, замовляйте, бо в прошлому році, в червні, в Україні вже цієї п'ятдесяточки не було. Все розібрали за квітень і травень. Тож, будь ласка, успійте, бо фільтри у Фармасі дуже-дуже класні. Хто раз спробував цей крем S P F, більше ніякі не хоче. На них прекрасно ложиться тональний крем. Е, Вони, ну, не, не появляється оцього якби бі- більосого відтінка, немає оцього лишнього блиска. Тобто ви виглядите абсолютно природньо з ними. Плюс ви дуже-дуже гарно захищені дуже класними фільтрами Фармасі. Ну і, як завжди, зараз у нас оця серія Аква. Оце в даний момент в мене замовили умивачку і кремчик під очі. Е, ц- Ця серія, вона з гіалуроновою кислотою, дуже-дуже гарно зволожує шкіру. Дуже люблю цей гель для вмивання і цей кремчик. Ну і дуже хорошо в мене замовляють, бачите, пол коробки. Оце чудове мило. Воно на дев'яносто п'ять відсотків натуральне. Е, Це мило має аромат, е, ще скажу, жимолость. От. І зараз воно коштує всього тридцять гривень замість шістдесяти. Тож, будь ласка, замовляйте. Е, Дуже вигідна буде у вас покупочка. А я буду дуже вдячна вам за лайки. Е, Хто захоче зробити замовлення, будь ласка, посилання під цим відео. Хто захоче отримати дисконт і замосля- замовляти самостійно на сайті, е, будь ласка, теж є посилання під цим відео. За- Підписуйтесь на мій канал, кому цікаві мої розпакування, бо це все замовлення, справжні замовлення моїх клієнтів. А, Буду дуже вам вдячна за лайки. До зустрічі, мої любі!